Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це неможливо навіть уявити, пише Оксана Корчинська. Відбулося судове засідання по легендарному святоші Юрію Горовецю, який загинув двадцять п'ятого грудня на Різдво під час диверсійного виходу на Брянщину командира героїчної групи. Він звинувачується у тому, що протидіяв мураївському проросійському телеканалу «Наш» ще до початку повномасштабного вторгнення. Мураєвські телеканали заборонили, як промосковські, але Святошу все одно судили. Судові засідання продовжуються і після його загибелі. Його душу Шевченківський суд і прокуратура не зможуть ув'язнити, певно, хочуть викупити і запроторити до в'язниці. Двічі адвокати подавали клопотання про відмову від обвинувачення. Двічі їм відмовили в прокуратурі, бо прокуратура захищає інтереси Мураєва, який відкрито працює на окупантів. Цього разу прокурор глузливо сказав, що відмовитися від обвинувачення, якщо Юрію Горовцю присвоять Героя України. Коментувати прокурора, який глузує над загиблим героєм, неможливо. Чекаємо прізвище цієї істоти, яка представляє інтереси держави, правда, невідомо якої. Свого часу Верховна Рада звернулася до президента з пропозицією надати Святоші та іншим братчикам з Брянської групи звання Героїв України, але президент мовчить. Мабуть, прокуратура не радить, просимо втручання главкома Залужного, адже це ганьба. Нагадаємо, українські військові загинули у тилу ворога у Брянській області. Російська Ф С Б заявила, що двадцять п'ятого грудня було бойове зіткнення під час спроби проникнення Д Р Г з України до Брянської області. За версією російських оперативників, у диверсантів була іноземна зброя, прилади зв'язку і навігації та чотири саморобні вибухові пристрої. Успішний диверсант, пише Євген Карась. Це був його далеко не перший розвідувальний вихід. Росіяни платили страшну ціну і так і не піймали привидів ночей Білгорода і Брянська. Судячи з оприлюднених фото, диверсійна група загинула, натрапивши на мінне поле, спорядження якісне і екіпірування, і вибухівка, і зброя. Я не знав, де він, але не сумнівався, що глибоко в темі священної війни. Росіяни кажуть, що він був керівником диверсійної групи. Думаю, так і мало бути. Юрій Горовець, Святоша, націоналіст, християнин, актор, мандрівник, ветеран, багаторічний учасник спільноти «Братство» Дмитра Корчинського. Здається, тисячу років пройшло. четвертого лютого дві тисячі двадцять другого підтримували Святошу на суді. За напад на журналіста писали нечесні, а мали нагородити за нейтралізацію пропагандиста російської медіаструктури «Наш». Святоша, тридцять чотири роки. Максим Михайлов, Козак, не пиво, тридцять два роки. Тарас Карпюк, Тарасій, тридцять вісім років. Богдан Лягов, Аполлон, дев'ятнадцять років. Честь. Мужність написано на зрішених автоматах, все довкола вибухало, але ворожа міна буває. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.